Слава Ісусу Христу! Молитва, денна молитовна варта наша продовжується. І зараз ми будемо брати сьогодні для молитви і розважання стихи із 68-го псалма. Можливо, намірення, яке я сьогодні попрошу взяти кожного, буде дещо незвичне. Але ми маємо також про це просити в Бога. Отож, намірення, яке я прошу вас взяти сьогодні в цій молитві, це за просвітлення розуму і покаяння для російської влади, їхнього президента, для просвітлення розуму і покаяння кожного військовослужбовця, який зараз є в Україні, чи здійснює вильоти і бомбить наші міста, для просвітлення розуму і покаяння всіх жінок, матерів, дружин оцих російських військовослужбовців, щоб вони до них дзвонили і просили про припинення війни і повернутися додому. Тож молимось сьогодні, в цю годину, в цій варті, за просвітлення розуму, навернення і покаяння всього російського народу, їхньої влади і їхніх військових, щоб вони зупинились і розвернулись, і повернулися всі у свою країну і більше ніколи не нападали ні на нас, ні на будь-яких інші країни. Вислухай мене, Господи, бо добра милість Твоя, задля множества милосердя Твого зглянься на мене. Вислухай нас, Боже. Ми просимо і молимо щоденно, Господи, Тебе за наших військових. Молимо щоденно за захист всієї нашої України. Але сьогодні в цій молитві я закликаю всіх звернутися з проханням до Бога про просвітлення розуму, покаяння і навернення всієї Росії. Тому що це той Голіаф, який вирішив, що він хоче контролювати весь світ. Але це не може бути так. Той, хто себе підносить високо вгору, дуже боляче падає насправді. І тому ми сьогодні в своїх молитвах просимо про покаяння і просвітлення розуму, щоб вони усвідомили, що то лихо, яке вони коять, це лихо не тільки для нас, це лихо для всього світу, але в першу чергу для них самих, для їхніх сімей і родин. Адже кожна краплина сльози і крові, пролитої тут, на Україні, безвинних наших дітей, дружин, матерів і наших військовослужбовців, це отой біль і плач, який потім повернеться до них. Варто згадати Алеппо в Сирії, що те саме відбувалося і там. І якщо російський народ забув, що таке війна, хай вони згадають чеченські війни, що було тоді. Тому ж просимо нині в цій нашій молитві за їхнє покаяння і навернення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Зверни увагу на душу мою і вирятуй її, задля ворогів моїх визволь мене. Зверни увагу на душу мою. Адже ми сьогодні просимо, Господи, Тебе не заради своєї слави, не заради величі, але заради спасіння і заради життя. Заради життя відбувається щоденно, майже кожної години молитва із проханням про перемогу, про навернення, покаяння і збереження людського життя.
Ми цією молитвою просимо Господа, щоб Він зберіг життя всіх. Люди мають жити і радіти, радіти, веселитись, займатися домашнім господарством, їздити на відпочинки, на рибалки, ходити своїми сім'ями на прогулянки в парки, в кінотеатри, в кіно. Ось це є справжнє життя. Життя, в якому чути дитячий сміх. Ось це є справжнє життя. Тому за це життя ми просимо Господа щоденно в наших молитвах, щоб Він вирятував нашу душу, щоб наші вороги покаялись в своїх вчинках і перестали чинити протиморальні, протилюдські діла, щоб вони схаменулись і повернулись назад. Тож вирятуй, Господи, наші душі задля Твого життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, весь наш український народ, всіх наших військових, тих людей, які перебувають в оточенні і яким не дозволяють вийти з цього оточення, яких прирікають на страждання. Тож просимо Тебе, Господи, благослови і захорони їх, а весь російський народ, владу і війська, просвітли їхній розум, схамени їх і поверни, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.